У період повномасштабної війни МАГАТЕ не полишає українські АЕС без допомоги у галузі медичного забезпечення. Контакти міжнародних спеціалістів з Енергоатомом та його філіями систематичні та продуктивні. Так, на Хмельницьку АЕС періодично прибувають медичні місії та гуманітарна допомога. Експерт МАГАТЕ Ліліана Салару – одна з тих, хто активно опікується медичними питаннями Хмельницької АЕС та медсанчастини Нетішина.
Хочу сказати, що Ліліана Салару, вона сюди вже приїжджає не вперше. Вона була вперше тут в лютому двадцять третьому році, була вражена нашим медичним пунктом, нашим медичним забезпеченням, але разом з тим ми прийняли рішення про те, що все ж таки немає у нас якоїсь межі розвитку і все ж таки хочеться розвиватися далі. Де був підготовлений список необхідного для нас обладнання для проведення медичних оглядів на території станції, які нам необхідні додатково, і поступово МАГАТЕ нам його надавало.
У переліку наданого обладнання – отоларингологічна установка, кераторефрактометр для діагностики зору, кольпоскоп, а також кардіографи, тонометри, ліки. Також напередодні візиту місії на ХАЕС надійшла чергова партія допомоги. Це стоматологічна установка, офісна техніка, драгери та велика партія антибіотиків, противірусних і протизапальних препаратів, якими у тому числі укомплектовуються і протирадіаційні сховища. Провівши огляд приміщень здоровпункту, місія фахівців МАГАТЕ переконалася, що все обладнання використовується за призначенням.
Коли місія чергова пройшлася і подивилася, як ми використовуємо дане обладнання, вони були дуже вражені тим, що все обладнання знаходиться на місці, все обладнання використовується, нічого не приховується, все знаходиться на своїх місцях. Звичайно, як я вже говорив, немає межі розвитку, тому ми підготували черговий список того обладнання, яке нам необхідне, вважаємо, що яке нам необхідне для роботи, і воно, я думаю, буде, список ми це вже передали, і я думаю, що воно вже найближчим часом буде закуповуватися, направлятися на Хмельницьку станцію.
Враховуючи потреби часу та наявність необхідного обладнання, адміністрація Хмельницької АЕС за допомогою служби охорони праці та міської медсанчастини запустили пілотний проєкт. Працівники підприємства тепер можуть отримати консультації вузькопрофільних лікарів безпосередньо у здоровпункті. Під час візиту місії приділялася увага і питанням психологічного здоров'я атомників.
Ми набираємося нових знань і обов'язково займаємося просвітницькою діяльністю в плані того, щоб люди були відкриті, щоб люди не визнавали це як якийсь недолік, хворобу, якщо у них якісь психологічні розлади.
Протягом останнього часу психологи з українських атомних майданчиків набували міжнародного досвіду вирішення ментальних проблем на семінарах і тренінгах. Ці питання обговорювалися з експертами МАГАТЕ.
Маємо дуже гарну підтримку різних спеціалістів. Це навчання було проведено і кризовим центром Барселони, і Британія по методам ТРІМ-протоколу, який допомагає коротко діагностувати, ну, загальну таку симптоматику навіть для самої людини можна розказати, на які маркери зорієнтуватися і провести таку саму діагностику свого стану.
На нараді експертів МАГАТЕ з керівництвом Хмельницької АЕС генеральний директор підприємства Андрій Козюра подякував міжнародним партнерам за суттєву підтримку і висловив сподівання на подальшу співпрацю задля збереження життя і здоров'я українських атомників і мешканців зони спостереження АЕС. Завершився візит експертів у медико-санітарній частині Нетішина, де відбувся огляд обладнання та спілкування з персоналом.